Будівництво, транспорт, легка промисловість, сільське господарство. Все від авіабудування до смачної їжі в ресторані створюють люди, які мають професійно-технічну освіту, які вміють поєднувати розумову та фізичну працю, без яких неможливе існування жодного підприємства, та й важко уявити життя країни в цілому. Заклади профтехосвіти на Вінниччині почали з'являтися наприкінці вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття. Це сталося після прийняття основних положень про промислові училища. Першим можна назвати народне училище у селі Гущинці, яке відкрили у тисяча вісімсот сімдесят шостому. В той час училища були одно- або двокласними. Протягом навчального курсу учням викладали лише елементарну геометрію, арифметику, креслення, а спеціальні предмети мали описово-експлуатаційний характер. Найбільша кількість профтехів з'явилась в сімдесятих роках двадцятого століття. Аж до періоду незалежності України десятки закладів в області то відкривали, то переформатовували, то вони взагалі припиняли роботу. Попри усі трансформації в системі освіти, випускники з робітничими професіями завжди були незамінними і рушійними гвинтиками величезної економічної машини.
З моїх деталей роблять мости, великі будівлі і навіть судна.
Стати пекаркою – це точно одне з кращих рішень в моєму житті.
Зварювання – це справжнє мистецтво. Зараз хороший зварювальник на вагу золота.
Після серпня дев'яносто першого змінилось усе в звичному соціально-економічному устрої країни. Стали реальністю принципово інші умови розвитку ринку праці. Профтехосвіта переживає різне – від занепаду і ризику розвалу до збереження і реформ. Велику кількість закладів скорочують, починає зменшуватися кількість учнів, які навчаються в училищах. Причини цьому були різні – і стереотипи щодо робітничих професій, і низька оплата праці, і чисельність вишів, у тому числі приватних, які росли з кожним роком.
Профтехосвіта Вінниччини має дуже глибокі традиції. Ми багато робили для того, щоб і спочатку в свій час зберегти ці заклади, тому що, на жаль, дуже багато закладів було зруйновано в дев'яностих роках. На Вінниччині така мережа, на щастя, збережена.
Після здобуття незалежності заклади почали змінюватися, формуватися за галузями, розширювати свої функції. Це вимагало діалогу між різними структурами, що відповідали за освіту на рівні області та країни.
Щоб профтехи йшли в ногу з часом, запозичували і втілювали кращі практики в роботі, викладачі не відставали у своїх методиках. У нашій області працює навчально-методичний центр профтехосвіти.
Методичний центр здійснює той же такий методичний супровід, методичну допомогу, рекомендації і викладачам. Також конкурси ми проводимо і фахової майстерності. Ми займаємося оновленням змісту освіти. Навчально-методичний центр кожного року практично розробляє нові освітні стандарти. І також ми приймаємо участь в розробці стандартів, які розробляють інші області. Ми долучаємо до розробки стандартів і викладачів спецдисциплін наших закладів, також майстрів виробничого навчання. Ну і вже ж особливу увагу ми приділяємо запрошенням роботодавців.
Окрім того, центр проводить курси підвищення кваліфікації, вивчає закордонний досвід і поширює новітні технології стосовно освітнього процесу, координує роботу профтехів в міжнародних та різноманітних всеукраїнських проєктах, видає власний збірник науково-педагогічних праць. Також у нашій області працює центр естетичного виховання, який займається творчим розвитком молоді в закладах профтехосвіти, організовує роботу гуртків, фестивалів, виставок, конкурсів, спортивних змагань, подорожей. Робить усе, щоб учні розкривали свої таланти і всебічно розвивалися. У дві тисячі шістнадцятому фінансування закладів профтехосвіти з державного бюджету перекладають на плечі місцевих громад. У різних областях справились з цією ситуацією хто як міг, а от конкретно на Вінниччині вона відобразилась позитивно.
Для кого готує професійні технічні навчальні заклади фахівців? Вони готують для місцевого ринку праці, то хто не як на місці краще знає, які нам фахівці потрібні. Раніше було це визначалося з Києва, а в даному випадку ми мали можливість, виходячи із потреб ринку праці, швидко реагувати, змінюючи регіональне вже замовлення, не державне, готуючи фахівців по інтегрованих спеціальностях, там, де один робітник має дві, а то й три професії.
Сьогодні у Вінницькій області працює двадцять вісім закладів профтехосвіти, в яких можна отримати сто дев'ять різноманітних професій. Одне із важливих завдань – впроваджувати систему дуальної освіти. Світова пандемія ковід і повномасштабна війна з Росією загальмували ці процеси, але однозначно заклади рухатимуться в напрямку, щоб більша частина навчання проходила безпосередньо на виробництвах. В поточному році елементи дуальної форми навчання впровадили в одинадцяти закладах освіти на базі сорока трьох підприємств.
За програмою дуальної освіти діти тридцять відсотків навчаються в нашому закладі, опановують теорію, а сімдесят відсотків безпосередньо в тому підприємстві, в якому вони будуть далі працювати. Тобто це вже готовий Кваліфікований робітник, він приходить, його не потрібно перенавчати, і це, я вважаю, найкраща система, яка дасть можливість забезпечити робочими місцями, ну, будемо так говорити, наше, наше підприємство, заклади, які дадуть можливість потім вже розбудовувати нашу Україну.
Ще одним потужним стимулом для розвитку навчання робітничих професій, для того, щоб молодь бачила гідні умови і хотіла вступати до училищ, стало відкриття навчально-практичних центрів при закладах. Їх в області працює двадцять чотири. Одні із найпотужніших створені на базі п'ятого училища у місті Вінниця.
Створено три навчально-практичних центри. З дві тисячі чотирнадцятого року розпочалася співпраця з фондом імені Бергарда Шока Баден-Баден, Німеччина. На основі цієї співпраці у нас створено два навчально-практичних центри. Перший – це столяр, в який ми зараз перебуваємо. Другий центр реставраторів малярів. І в рамках українського швейцарського проекту покращення санітарно-технічної освіти в нас створений центр монтажників санітарно-технічних систем устаткування. Це були сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий роки. Тобто центри вже працюють. Протягом цього часу відбувається оновлення обладнання. Ми бачимо, що і там, де створені центри, там набагато краще йдуть діти навчатися, сучасне обладнання, сучасні умови, і побутові, і робочий одяг, і безпека, відповідно, в столярці. Можна побачити, що діти дійсно це сучасне європейське обладнання, яке поставлено фондом. Зараз планується ще пилорамний майданчик, буде пилорама, це одна з таких, що столярів дотична до столярів. Таким чином, училище має певний шлях і розвиток.
Серйозна грошова підтримка з боку міжнародних донорів дозволяє виводити училище на якісно новий рівень. Таке співробітництво на Вінниччині бере свій початок з вісімдесятих років минулого століття. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого на базі Гущинецького вищого професійного училища навчають спеціалістів сільського господарства для Монголії, проводять підготовчі курси для навчання в технікумах студентів з Лаосу та Алжиру. Потужний навчальний заклад на рівні України, Козятинське міжрегіональне вище професійне училище залізничного транспорту, співпрацює з рядом країн Є С, таких як Польща, Словаччина, Литва, Латвія, а також з Грузією та Молдовою. Випускники мають унікальну можливість після навчання одразу працювати за кордоном, адже училище видає учням сертифікати міжнародного зразка з дванадцяти професій, які затверджені британською компанією. Сертифікати можна отримати чотирнадцятьма іноземними мовами відповідно до того, яку країну для роботи обрала людина.
У навчальних закладах Вінниччини реалізується ряд міжнародних проєктів. Наразі декілька профтехів, окрім локального фінансування, яке отримують завдяки, наприклад, виграним грантам, є учасниками європейського проєкту E U four Skills.
По проекту E U four Skills ми очікували, що загальний рівень фінансування буде більше п'яти мільйонів євро для Вінницької області. Це великі суми, і вони частинами заходять, і це, ну, зараз по нинішньому курсу це взагалі величезне фінансування, інвестиції в професійно-технічну освіту. Не дивлячись на те, що в країні йде війна, Євросоюз фінансує ці проекти, фінансує наші заклади професійно-технічної освіти.
До прикладу, Вінницьке міжрегіональне вище професійно-технічне училище на отримані кошти створило навчальний хаб – сучасне приміщення, де студенти працюють за новими ноутбуками, планшетами, використовують три де принтер та інтерактивну дошку. Тут проходять мистецькі заходи, конкурси і захисти проєктів. Забезпечення з бюджету більшості закладам сьогодні вистачає лише на базові потреби, як от зарплати викладачам чи комунальні послуги. Основа фінансування – це все ж партнер з-за кордону та бізнес, який розуміє, що їм потрібні кадри, тож готовий вкладатися у розвиток. Багато підприємств підтримують профтехи, готові йти на зустріч у всьому, надаючи майданчики для стажування і можливість вчитись на найсучаснішому обладнанні.
На жаль, така методологічна база наших навчальних закладів не дає їм можливості ем, в сучасному обладнанні. Ем, все-таки роботодавці мають більший ресурс, ми готові навчати. У нас є тренери практики, є наставники, які прикріпляються за кожним студентом і проходиться такий навчальний курс.
Є й інші прогалини в системі профтехосвіти, як от застарілі професії, яких ще досі навчають, віджиті методики, відставання деяких закладів в районах чи, головне, небажання самої молоді навчатись. Але новий міністр освіти назвав профтехосвіту одним з найбільших пріоритетів на сьогодні, тож зміни, безумовно, будуть.
Наше завдання до п'ятдесяти відсотків молоді направити в професійну освіту, дати їм хорошу, якісну професію, і це буде потребувати, звичайно, нового підходу до функціонування професійної освіти. Для цього нам треба буде чітко розмежувати базову школу, після якої дитина, її батьки повинні прийняти усвідомлене рішення, куди ми рухаємося далі.
Вже зараз ведеться робота над тим, щоб максимально осучаснити і підходи в викладанні, і інтегрувати нове в робітничі спеціальності.
Зараз ми працюємо над програмою, яка дасть можливість разом з ай ті-технологією випускати спеціалістів по дронам, тому що це виклик часу, пов'язаний з війною, це по-перше. По-друге, безумовно, за допомогою дронів можна визначати, і у нас є такі наробки, це стиглість зерна, враховуючи те, що аграрний сектор має велику питому вагу. Новітні технології дають можливість нам покращити якість знань відповідним чином. Це дає можливість Не стояти на місці, рухатись вперед, а тим паче це воно цікаво для молоді.
Вінниччина має дуже потужну базу для підготовки робітничих кадрів. Найбільше у нас навчаються за професіями кухаря, пекаря, кондитера – це майже двадцять відсотків усіх випускників, а також робітників для аграрного сектора. Але є рідкісні на теренах України спеціальності, за випускників яких готові ставати в чергу роботодавці.
Професія верстатник широкого профілю – це токар, фрезерувальник, шліфувальник. Три професії в одній. Це професії, які сьогодні вони на вагу золота, тому що є потужні підприємства, є відповідний попит, працює виробництво, але не вистачає фахівців. І зарплати сьогодні в тій сфері діяльності вони сягають там двадцять п'ять-тридцять тисяч, а то й більше. Сьогодні професія електромонтер, для прикладу, вона дає можливість заробляти в місяць значно більше, ніж може заробляти той самий банківський працівник, менеджер чи юрист. Де б людина не була, чи в Україні, чи за кордоном, вона завжди, її вміння професійні будуть користуватися попитом. Також професія ювелір-монтувальник, ювелір-закріпник. Ми єдині в області, всього три заклади в Україні здійснюють підготовку з цієї професії.
Не вистачає людей, особливо з професійно-технічною освітою, на жаль, тому що професійна освіта все-таки більш чоловіча стать. І, на жаль, в тому сьогоденні, в якому ми живемо, нехватка чоловіків є дуже вагомою. На жаль, жінку-електрика знайти неможливо. Тому дійсно студенти мають зараз дуже велику можливість співпрацювати з роботодавцями для того, щоб і здобути ці знання, і бути все-таки професіоналом. Якщо там років п'ять назад повинні були бути величезні вимоги до того ж електрика чи до того ж слюсаря, то зараз, звичайно, роботодавці, які хочуть залучити молодь, вони готові навчати.
А ще профтехи сьогодні – це не лише про освіту для випускників шкіл. Фактично, кожен бажаючий, незалежно від віку, має шанс підвищити кваліфікацію чи змінити професію. А у зв'язку з війною заклади взяли на себе ще одну велику відповідальність – допомагати і нашим військовим, і людям, які вимушені були покинути домівки.
Станом на зараз в двадцяти трьох закладах професійно-технічної освіти проживають внутрішньо переміщені особи в їх гуртожитках. Також професійно-технічна освіта, особливо це ті, хто справді вміють працювати руками і роблять багато корисних речей. Звичайно, що вони не могли стояти осторонь допомоги Збройним силам України. Що вони робили, це починаючи від того, що самостійно зварювали буржуйки для того, щоб наші хлопці, дівчата мали чим обігрітися, до цілої низки усіх дрібних речей, від пошиття балаклав, Наплічників, підсумок, ну і звичайно, що те, що вони там пекли, готували.
Ми почали виконувати подвійну функцію паралельно з тим, що ми навчали і навчаємо наших здобувачів освіти, заклад, набувши статусу місця компактного проживання для переселенців. І через стіни нашого навчального закладу з моменту повномасштабної агресії пройшло понад дев'ятнадцять тисяч В П О.
Великий відсоток учнів училищ – молодь із незахищених категорій населення. Для них це шанс отримати професію безкоштовно і одразу після закінчення навчання працювати та заробляти на життя. Тому це ще одна велика соціальна роль профтехів.
Це насправді той рівень освіти, який забирає на себе велику частку тих дітей, які виховуються в багатодітних, в малозабезпечених сім'ях, дітей, які випускаються із шкіл-інтернатів. І насправді, завдячуючи тому, що в нас збережена система професійно-професійно-технічної освіти з тим комплексом, наприклад, гуртожитків, те, що мають заклади, якщо дитина приїжджає до обласного центру, вступає до професійно-технічного училища, вона має місце в гуртожитку, а якби цього не було, то порівняно з іншими рівнями освіти вже, наприклад, знімати житло їй важко. Окрім того, що діти отримують і стипендію, і забезпечується харчування.
Минулого року профтехи Вінниччини підготували для нашого регіону чотири тисячі сімсот сорок два кваліфікованих робітників. Станом на початок травня дві тисячі двадцять третього майже сімдесят відсотків усіх вакансій обласного центру зайнятості – це робітничі спеціальності. І це лише суха офіційна статистика. Насправді ж запит на робітників ще вищий.
Коли війна кінчиться, то потрібно буде відстраювати країну. І, по-друге, воно пригодиться навіть так вдома щось собі зробити, там ремонт зробити.
Вибрав я цю професію, тому що е, наразі вона є актуальною в нашому житті. Е, Вона підходить так як для виробництва, так і для себе. Є багато чого корисного.
Мені подобається дерево, це такий екологічно чистий матеріал, з ним дуже приємно працювати.
Сьогодні їх чекають на підприємствах, готові пропонувати конкурентну зарплатню. А після перемоги нашої країни усі, хто має професійно-технічну освіту, будуть відбудовувати нову, кращу Україну.